Знаєш, що спільного між тобою та шимпанзе? дев'яносто вісім і вісім відсотків Д Н К. А знаєш, чим ти відрізняєшся? Ти можеш почервоніти від сорому, а мавпа – ні. Ти можеш плакати від щастя, а вовк – ні. Ти можеш сміятися над жартом про себе, а кіт просто подивиться на тебе як на ідіота. Сьогодні розкажу тобі двадцять п'ять найдивніших фактів про наші інстинкти, які доводять, що ми найдивніші створіння на планеті. Серйозно, після цього відео ти подивишся на себе в дзеркало і скажеш: «Боже, я ж справжній мутант!» Готовий дізнатися, наскільки ти дивний? Поїхали! Привіт, це ДушаFlow, канал, де ми розбираємо людську психіку без нудьги та складних слів. Знаєш, нещодавно дивився документалку про тварин і подумав, а чим, власне, ми такі особливі? Ну, окрім того, що носимо штани і платимо податки. Виявляється, ми набагато дивніші, ніж думаємо. Підписуйся зараз, бо далі буде багато «Вау, я не знав, що так можу!» Та «Боже, тепер зрозуміло, чому я такий дивний». І так, попереджаю, після цих фактів ти почнеш аналізувати кожен свій чих, посмішку і навіть те, як ти тримаєш ложку. Факт один. Ми єдині, хто може плакати від щастя. Серйозно, лев не плаче, коли спіймає зебру. Собака не плаче від радості, коли ти приходиш додому. Вона просто виляє хвостом так, що може злетіти. А ми? Ми можемо ридати на весіллі кращого друга або коли улюблена команда виграє. Факт два. Тільки люди червоніють від сорому. Уяви, ти єдина істота на планеті, яка може стати червоною, як помідор, коли спіткнешся на людях. Слони не червоніють, коли забувають, куди поклали хобот. Це суто людська фішка – соромитися і показувати це всім навколо. Факт три. Ми можемо сміятися над собою. Коти не розповідають анекдоти про те, як недавно застрягли в пакеті. А ми? Ми зробимо з цього цілу історію і розповімо всім друзям, як смішно виглядали. Факт чотири. Людський сміх заразний. Чув про заразний сміх? Це тільки в людей. Коли один сміється, інші автоматично починають усміхатися. Спробуй засміятися поруч з коровою. Вона просто подивиться на тебе і подумає, щось з цим двоногим не так. Факт п'ять. Ми плачемо різними слізьми. У нас є три типи сліз – від болю, від емоцій і просто зволожуючі. Тварини плачуть тільки для зволоження. Ми ж навіть в плачі творчі. Факт шість. Гусяча шкіра – це атавізм.
Коли тобі холодно або ти слухаєш улюблену пісню, у тебе піднімається шерсть. Тільки от шерсті немає. Це залишок від наших волохатих предків. Факт сім. Ми єдині, хто може відчувати ностальгію. Собака не сидить і не думає: «Ох, які класні були ті часи, коли я був маленьким». А ми можемо час від часу впадати в меланхолію від запаху бабусиних пирогів. Факт вісім. Тільки люди можуть свідомо затримувати дихання. Дельфіни дихають свідомо, але не можуть зупинити дихання на зло мамі. Це суто наша фішка. Ось затримаю дихання і тоді побачиш. Факт дев'ять. Ми єдині, хто може брехати заради ввічливості. Як справи? Нормально. А насправді в житті повний хаос. Тварини так не роблять. Кіт ніколи не скаже: «О, як добре, що ти прийшов», коли насправді думає: «Де моя їжа, двоногий слуга?» Факт десять. Ми можемо використовувати сарказм. «О, чудово!», коли все погано. Спробуй пояснити це мавпі. Вона не зрозуміє, чому ти радієшся поганим речам. Факт одинадцять. Ми вигадуємо слова на ходу. Коли немає потрібного слова, ми його просто створюємо. п'ятдесят на п'ятдесят, як то так, штукенція. Папуги можуть повторювати слова, але нові не вигадують. Факт дванадцять. Людський дитячий лепет універсальний. В усьому світі батьки розмовляють з немовлятами однаково, підвищеним голосом і дивними звуками. А гукси-пукси малюська – це робить тільки наш вид. Факт тринадцять. Ми можемо мовчати на зло. Образився і не розмовляю. Тварини так не роблять. Максимум кіт може ігнорувати тебе, але це не образа. Це просто людина недостойна моєї уваги. Факт чотирнадцять. Ми єдині, хто може співчувати незнайомцям. Ти можеш плакати, дивлячись фільм про людей, яких ніколи не бачив. Лев не засмутиться, дивлячись документалку про інших левів. Факт п'ятнадцять. Ми створюємо штучні традиції. День народження, Новий рік, День закоханих – ми самі придумали ці дати і самі ж їх святкуємо. Тварини живуть без календаря і почуваються чудово. Факт шістнадцять. Ми можемо відчувати соціальну незручність. Той момент, коли не знаєш, де подіти руки в громадському місці, або коли хтось дивиться на тебе в транспорті. Жирафа не соромиться своїх довгих ніг в товаристві коротконогих тварин. Факт сімнадцять. Ми єдині, хто створює мистецтво без практичної мети. Бобри будують греблю, бо їм потрібно житло. А ти можеш годинами малювати щось абстрактне, що ніхто не зрозуміє, включно з тобою. Факт вісімнадцять. Ми можемо насолоджуватися музикою. Птахи співають для залучення партнера. А ти слухаєш сумні пісні, коли тобі сумно, щоб стало ще сумніше. Логіка? А хто про неї говорив?
Факт дев'ятнадцять. Ми вигадуємо історії перед сном. Розповідаєш собі в голові різні сценарії перед сном. А що, якби я сказав їй тоді? Кіт просто лягає і спить, без драм у голові. Факт двадцять. Ми можемо уявляти неіснуюче. Дракони, ельфи, ідеального партнера. Ми єдині, хто може створювати в голові те, чого немає в реальності, і емоційно на це реагувати. Факт двадцять один. Ми граємо в ігри без винагороди. Тварини грають, щоб навчитися полювати або соціалізуватися. А ти можеш годинами грати в ігри просто так. Ще одну партію і спати, каже кожен геймер о третій ранку. Факт двадцять два. Ми можемо планувати далеке майбутнє. Білки ховають горіхи на зиму. Це інстинкт. А ти можеш планувати, де хочеш бути через десять років, хоча не знаєш, що будеш їсти завтра на обід. Факт двадцять три. Ми єдині, хто може усвідомлювати власну смертність. І замість того, щоб впадати в паніку, ми створюємо філософію, релігію і меми про це. Життя коротке, але понеділок довгий. Факт двадцять чотири. Ми єдині, хто готує їжу для задоволення. Тварини їдять, щоб жити, а ми живемо, щоб їсти. Серйозно, ти єдина істота, яка може витратити дві години на приготування страви, яку з'їсиш за п'ять хвилин. Більше того, ми єдині, хто може їсти щось шкідливе, знаючи, що це шкідливо. Ця піца вб'є мене, але я її все одно з'їм. Лев ніколи не подумає, ця антилопа шкідлива для холестерину, але така смачна. І тільки люди можуть завдати емоції. Стресова їжа – це суто наша фішка. Хом'як не думає, поганий день – треба з'їсти торт. Факт двадцять п'ять. Наш сон – це повна містика. Почнемо з того, що ми майже єдині, хто може бачити сни і пам'ятати їх. Собакам теж сняться сни, але вони не прокидаються і не думають, що це був за треш. А ти можеш прокинутися і півдня аналізувати, чому тобі снилася твоя вчителька математики з рожевим волоссям. Ми єдині, хто може спати в незручному положенні на зло собі. Заснув на дивані в дивній позі і прокинувся з шиєю набік. Тварини завжди знаходять зручне місце. І тільки люди можуть не спати, коли треба спати, і спати, коли треба не спати. Ми воюємо зі своїми біоритмами щодня. Пізно, треба спати. Ні, ще одне відео на YouTube. А ще ми єдині, хто може встати з ліжка і одразу засмутитися, що треба йти на роботу. І найсмішніше, ми можемо відчувати провину за те, що довго спали. Півдня проспав, яка шкода! Ведмідь зимою спить півроку і не комплексує. Ну що, тепер розумієш, наскільки ти дивний? Ми – найдивніші створіння на планеті.
Ми плачемо від щастя, сміємося від горя, готуємо їжу для задоволення і спимо в незручних позах. Але знаєш що? Це і робить нас людьми. Наші дивацтва – це не баги, це фічі. Ми єдині, хто може насолоджуватися музикою просто так, хто може співчувати незнайомцям, хто може мріяти про неіснуюче. Коли наступного разу будеш думати «я якийсь дивний», пам'ятай, ти не дивний, ти людина. А це означає, що ти найскладніша, найцікавіша і найдивнішіша істота у Всесвіті. Підписуйся на ДушаFlow, якщо хочеш дізнатися ще більше цікавого про нашу дивну психіку. Тут ми розбираємо людську природу з гумором і без нудьги. А тепер питання до тебе. Який з цих фактів здивував тебе найбільше? Про що ти думав? Вау, не знав, що так можу. Пиши в коментарях. І знаєш що? Сьогодні ввечері, коли будеш засинати і почнеш придумувати історії в голові, згадай, ти робиш щось, чого не може жодна інша істота на планеті. Ти унікальний у своїй дивності. Залишайся дивним, друже. Побачимось в наступному відео.